Ніч на середу буде найморозніша по всій Україні, але не такі інтенсивні морози, як були. На Чернігівщині та Сумщині традиційно будуть нижчі значення, але до -15 більше не очікується. Зараз ми вам все розповімо. Так, вже у середу, 17 січня, на територію України почне поширювати свій вплив антициклон. У більшості областей переважатиме погода без опадів. Однак у Карпатах вдень і на Закарпатті можливий невеликий сніг. Окрім того, очікується зниження температури. Вночі на півдні, сході та Закарпатті -4, -9 градусів морозу, на решті території -10, -15 морозу, вдень -1, -6. У північних, північно-східних областях -4, -9 морозу. Лише на півдні та Закарпатті вдень від 3 морозу до 2 тепла може бути. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Цікаво, що у четвер, 18 січня, в Україні знову потеплішає. Так, вночі на півдні та заході від 1 тепла до 4 морозу, вдень 4-9 тепла. До речі, у Криму навіть до плюс 11 градусів. Тим часом на сході та північному сході вночі мінус 7, мінус 12 градусів морозу. Вдень від 3 морозу до 2 тепла. Решта території вночі мінус 4, мінус 9 морозу, вдень плюс 1, плюс 6 тепла. Також в четвер у центральних та північних регіонах України очікується мокрий сніг. На заході будуть опади у вигляді дощу. На півдні України в цей день також можливий невеликий дощ, у той час як на сході переважатиме мокрий сніг з дощем. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!